Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Це «Рецепт здоров'я» і я його ведуча Олена Літвіцька. І сьогодні про статеве здоров'я дівчаток поговоримо з лікаркою-гінекологинею Наталією Олабіною. Вітаємо вас!
Доброго дня!
Але перш ніж перейдемо до обговорень, пропоную подивитися, чому саме потрібно приділяти увагу цій темі. Недостатня обізнаність в дитячій гінекології може позбавити батьків можливості вчасно виявити потенційні проблеми та забезпечити правильний догляд за дитиною. Несвоєчасне звернення до гінеколога може мати серйозні наслідки для здоров'я. Неналежна гігієна здатна спричинити розвиток запальних процесів, інфекційних захворювань статевих органів, порушення мікрофлори, що може негативно вплинути на репродуктивну систему в майбутньому. Власне, статеве здоров'я дівчаток. Навколо цієї теми існує багато стереотипів і чомусь не завжди йдуть напряму до лікаря, до спеціаліста, якщо виникають якісь проблеми. Чи є можливість звернутися підлітку дівчинки напряму до гінекологині? Чи є сьогодні такі новітні якісь можливості, щоб незручні питання, можливо, не обговорювати з мамою, до якої немає довіри, щоб зателефонувати лікарю і сказати про свої проблеми?
Я скажу на своєму досвіді, так як я веду соціальні мережі, і досить часто дівчатка інколи дійсно соромляться запитати на прийомі самі звичайні фрази, які ніби здаються такими простими, але в той же час викликає у них відчуття сорому або якоїсь недовіри, да, до лікаря. То в соцмережах вони досить активно запитують, і це може бути пов'язано як з гігієною, як з порушенням циклу, так і з сексуальним якимось моментом. Да? Тому е, так, так, в Інстаграм, Телеграм, це може бути одинадцята ночі, це може бути, якщо це є потреба в екстреній контрацепції.
Вам пишуть повідомлення в Інстаграм.
Тобто підлітки, вони більш відкритіші, але напряму контакт може йти складніше. Але зазвичай, коли, особливо коли це перший візит, я завжди намагаюся от пояснити всі моменти, які можливі, навіть якщо вони не запитують, я розумію, що їх може це цікавити. Да? І я так можу таку е, тему е, ніби таку почати, але е, якщо підліток підхопить, ми завжди можемо її розвинути. Тому е, інколи бувають такі, завжди заходять дуже серйозні дівчата, але коли вже виникає атмосфера комфорту і довіри, ми можемо навіть інколи поговорити на теми, які їх цікавлять.
Якщо теми місячних перших, вони більш сьогодні на слуху і більш обговорені, але є теми табу, які дійсно соромно запитати.
Що вас може стривожити в повідомленнях, які вам пишуть? Із тих повідомлень, які ви передивляєтеся, що найбільше вражало вас?
Ну, найперше, що мені згадується, це те, що е, от в мене був нещодавно випадок, коли дівчина звернулася до мене і каже, що в мене є порушення циклу, і перед цим вона вживала на постійній основі екстрену контрацепцію. І я розумію, що це небезпечно, адже екстрена контрацепція і є екстрена, тобто вона приймається лише в крайніх випадках.
І, напевно, одноразово якось.
Так, так, це не має бути щоденний прийом. Через це вона спричинила надмірну кровотечу, яку вже не можна було зупинити, потрібно вже було звертатись до спеціаліста, хоча вона намагалася просто поспілкуватись і сказати, чи в мене все ок, це окей, тому що я просто приймала екстрену контрацепцію. І я коректно намагалася їй пояснити, що все-таки вже є потреба звернутися на прийом до лікаря і вже надати подальші рекомендації до обстеження і все решта. Такі якісь дзвіночки завжди є, які хочеться їх скерувати, але для цього потрібно, я ж кажу, просто коректно пояснити, чому саме. Тому що вони інколи не розуміють саме цінності і значимості, тому що здається, що а це тимчасово, це сьогодні, завтра буде краще, але насправді не завжди так буває.
Сьогодні дійсно є такий ліміт інформації, який якісний стосовно гінекології дівчаток. І дякувати таким спеціалістам новим, сучасним, як ви, сьогодні можна відкрити Інстаграм, все доступно і легко прочитати. Але якщо говорити е, про питання, які незручно задати, то як гінеколог скажіть нам, з чим звертатися до лікаря-підлітку, яка боїться, наприклад, чи чогось переживає?
Завжди це, враховуючи статистику, коли я почала працювати в дитячій гінекології, я зрозуміла, що середній вік початку статевого життя у хлопчиків це чотирнадцять з половиною років, а у дівчаток це п'ятнадцять років. І вже питання говорити про секс вже ніби запізно, але враховуючи, що сексуальна освіта у нас якби не досить поширена, і батьки не завжди піднімають тему сексуальності, який фундамент закладається вже з трьох років, да, це вже ніби так звучить досить серйозно, але дійсно, якщо б ця тема піднімалася серед батьків, то в дванадцять дитина би знала про всі наслідки. Да? Бо на власній практиці дійсно п'ятнадцять років є і вагітності. Тому е, говорити про них і наслідки, які можуть бути від сексуального життя, завжди е, має знати підліток і завжди має знати про інфекцію, яка передається статевим шляхом, а також контрацепція. Адже це не тільки якийсь один метод, це можуть бути різні. Інколи можна обговорити це з дівчиною і підібрати той, який для неї буде оптимальний. Да, саме інколи навіть я раджу, є такі дуже класні заходи, лекції для підлітків, які проводить секс-педагогиня, вона не вінницька, але вона часто приїжджає в різні міста і саме проводить ці лекції для підлітків. Я завжди раджу їх. І це Юлія Ярмоленко.
А хто це?
Uh-huh. Вона також випускає для дівчат дуже багато, вона зараз зробила перевидання малечі про інтимні речі, які завжди...
Ось, ми, я теж хотіла сказати, що ми вже собі купили таки, придбали з сином, роздивлялися все.
Да, да, да. Вона додала також про вагітність, да, ще такі розділи, про безпеку. І е, вона ще також видала для дівчаток класну таку книжку «Без маячні» про перші місячні. Тому я також інколи кажу, коли е, от у вас є якийсь контакт, да, з дівчинкою, мами і дівчинки, да, мама може пояснити, але навіть класно, коли ви разом книгу перелистуєте. Навіть мені було цікаво почитати про е, щоденний догляд, про які засоби є досить різноманітні, які можна застосовувати в дні менструації. Тому це цікаво, і кожен день ти щось знайдеш щось нове для себе. Тому книги, такі лекції, інколи я навіть просто скеровую, коли я розумію, що бесіда – це тільки початок, таке як підґрунтя для того, щоб дівчинка почала цікавитися. Да? Бо е, сексуальність – це є наша і також базова потреба, так само як наша, ну, це наша фізіологія, від неї ми якби не можемо ніяк відмовитися, якби ми це не приховували, так само є сексуальна орієнтованість, да, яка також визначається в підлітковому віці. І я навіть фільми раджу ще також дівчатам, і класний, дуже класний для підлітків, це про sex education. Ці теми піднімаються дуже багато серед сексуальної орієнтованості, саме початку статевого життя, і навіть, ну, сексу згоди, це теж дуже важливо. Тому там оці моменти в такій формі, я думаю, що досить класний формат, який заходить дівчатам. Так що це є завжди дає така інформація, і вони вже далі рухаються з цим і вже, ну, вирішують для себе, чи сприймати цю інформацію, як її використовувати.
Це дійсно дуже класно, що сьогодні з'являються і в кінематографі, і в мультфільмах про статеве дозрівання, як в головоломці, наприклад, коли дівчинка, додалися у неї не лише емоції, а там і пітливість, і голос змінився, і якісь з'явилися нові звички.
Да. Да. Угу.
Ось, тому е, це класно, коли підлітки вони можуть прочитати, подивитися. Якщо говорити про найменших ваших пацієнток віком е, від одного року, чому потрібно дівчинку приводити в такому віці до гінеколога?
Угу.
Чи є на то покази?
Я, напевно, трошки розділю тут ці поняття. Я би сказала, напевно, і до року, і після року. Знаєте, чому? Тому що до року це в більшості базова гігієна. Да? Вона ніби здається таким, ми завжди її чуємо, ми завжди, так, гігієна зовнішніх статевих органів, ага, ну все тут зрозуміло. Але, да, вологими.
Серветками зазвичай, оцими е, вологими дитячими серветками.
Угу.
Можна взагалі застосовувати їх для дівчаток?
Е, Їх можна застосовувати лише в крайніх таких засобах, ну, заходах, да, не на постійній основі, тому що це також є алергізація і викликає дерматити вульви так само. І зараз більшість дівчаток, навіть, ну, незалежно навіть від статі, зараз атопічних дерматитів, алергічних реакцій набагато більше.
І,
Якраз саме застосування оцих синтетичних серветок.
і серветок, і підгузків. Тому тут все-таки воно взаємопов'язане. Я розумію, що це і зручно завжди, да, все-таки мати і підгузки, і серветки під рукою, але завжди є якісь наслідки. Да? Оці, оці алергічні реакції, вони частіше набагато почали зустрічатись.
І немає різниці, паперова це серветка така, знаєте, вона зволожена, чи отака більш синтетична.
Угу. Да. Головне, щоб без ароматизаторів. От єдине, оце, ви можете їх застосовувати, просто не на постійній основі. Все має бути в міру. Да? Так само, як е, от, е, промиючі засоби дуже часто мене запитують, от, е, як часто потрібно підмивати, чи потрібно взагалі підмивати, да, там, різними і якими засобами. Чи має це бути спец... ну, професійна лінійка, чи ні. Але насправді я як всім раджу більше проточною водичкою. Чому? Тому що для дівчаток взагалі до початку статевого дозрівання немає потреби у е, гіпергігієні і взагалі в таких на постійній основі миючих засобів, бо мікрофлори піхви у них ще немає абсолютно ніякої. У них фізіологічна сухість.
Вона не захищена, і тому її дотирати до блиску вимивати не потрібно.
Немає. Да. Да, не потрібно, бо є фізіологічна сухість. А цим ви ще більше пересушуєте, подразнюєте, викликаєте запальні моменти. Тому до року саме на фоні гігієни і гіпергігієни, да, ще додам, що саме після кожного акту дефекації ви можете застосовувати, а після акту сечовипускання потреби ще немає такої. Проточна водичка має бути на постійній основі і все. Да? Тобто зараз два-три рази на тиждень миючі засоби абсолютно достатньо для того, щоб забезпечити потребу в догляді.
А як змінюється догляд вже після року? І що стається? Там гормональні зміни одразу чи як?
Ні, в них ще нейтральний період в цей період, але в цей момент вже починає з'являтися кокова і бацилярна флора, да, кишківник, да, більше починає включатися в процес, вона з піхвовою мікрофлорою якби пов'язана. Але тому е, момент того, що е, саме у три-чотири роки найбільш часта причина звернення – це е, вульвовагінальні інфекції, тобто запальні захворювання слизової оболонки як вульви, да, так і піхви. Ну і можуть з'являтися виділення. Ну, ці виділення зазвичай вторинні, на фоні якогось інфекційного моменту напередодні, і е, ми вже лікуємо як наслідок. Да? Тобто ми відновлюємо кишкову мікрофлору, і зазвичай все нормалізується. Тому у три-чотири роки це запальні захворювання. А ось до року е, на фоні гіпергігієни часто зустрічається зрощення малих статевих губ.
Аномалії розвитку.
Да, да, це більше як синехи їх ще називають, да, статевих губ, і е, вони також зустрічаються.
Звідки вона береться? Оце все? Це екологія, як кажуть, генетика. Що змінює так наші організми?
Взагалі факторів і причин е, якби однієї немає, є їх сукупність. Да? На фоні того, що є низький рівень гормонів, гіпоестрогенія, да, і фізіологічна сухість піхви, виникає постійне Механічне тертя, да, дівчинка росте, складочки досить щільно одна до одної, і хронічне запалення виникає.
Тобто це не всередині, не вутробно, воно потім вже набуте.
Ні, ні, воно зовні, воно зовні, да, воно і внаслідок того, того, що є ось такі фактори зовнішні, є ще гіпергігієна, ось це призводить до того, що вхід у піхву може закриватися. Да, тому і деякі мами про це знають, деякі випадково на профогляді дізнаються під час огляду в педіатра, але вони є різної ступені зрощення. І залежно від цього, який ступінь зрощення, ми вже підбираємо відповідне лікування. Чи це консервативне, чи це більш радикальне якесь там хірургічне роз'єднання. Да? Ми вже дивимося по ситуації, наскільки ця ступінь зрощення заважає і формує, якби, да, оце.
Але воно вже не повториться за певного догляду.
Повториться. Ні, а якщо правильний догляд, вони рідко зустрічаються. Якщо порушення, і знову вони можуть рецидивувати. Ось чому причина. Да? Ось ми можемо роз'єднувати, через місяць може ситуація повторитися, якщо не буде належного догляду і недотримання рекомендацій, які я надаю після даної процедури. Але зазвичай ті, хто дотримується, то рідко звертаються.
Але, власне, вимиваючи дуже щільно, там милами, засобами інтимної гігієни, дійсно можна навпаки накликати інфекцію.
Так, да, ви самі спричиняєте ось ці запальні моменти, і так як шкіра не є стерильним середовищем, це так само стрептококова, стафілококова інфекція, це тільки таке сприятливе середовище для того, щоб викликати цей запальний момент, да, реакцію.
А що стосується от таких от фізичних навантажень, там, наприклад, басейни для дівчаток, чи не можна там підхопити маленькій дівчинці якусь інфекцію, адже там хлорована вода?
Зазвичай, якщо це більше такі місця, де є фільтрація і хлорована, то рідше. Якщо це відкриті водойми, дуже часто закономірність, як показує, дійсно є тоді ймовірність і схильність до того, що може виникнути уже інфекційний момент. Вагініт це називається, да? Запальне захворювання піхви може бути. А ось більше таких, де фільтруюча вода, хлорована, тут більше питання, чи є схильність до алергії, бо це дуже викликає свербіж і дискомфорт у дівчаток. Це ось з цією більше причиною вони звертаються через ось надмірну хлорованість, та ось більше алергічного плану. А ось інфекційного тільки відкриті водойми.
Ви знаєте, я знайшла інформацію в ВОЗ, що потрібно з тринадцяти років дівчаток приводити до гінекологів, але сьогодні ми від вас чуємо, що це потрібно зробити якомога раніше.
Mm.
Профілактичний огляд має бути в якому віці?
Офіційно в профілактичний огляд з чотирнадцяти років, але враховуючи тенденцію, що ці синехії я зустрічаю досить часто на своїй практиці, інколи просто потрібно надати загальні рекомендації, це може бути звичайна консультація, да, там, і цього достатньо для того, щоб є потреба. Тому я б розмежувала такі, да, моменти, що от до року це найбільш такий критичний період, да, перед садочком, якщо да, так само ми йдемо, ми маємо надати рекомендації по догляду, і, власне, уже шкільний вік.
Тобто ось такі, такі три критичні періоди, які е, просто потрібно знати, в який момент що сказати.
Коли ми говоримо про е, батьків, які допомагають доглядати дівчатка, але ми в якому віці потрібно вже батькам відійти, сепаруватися і сказати, так, це твоя зона відповідальності, тут ти керуєш. В якому віці це має відбутися і як пояснити дівчинці, як себе доглядати?
Зазвичай цей вік приходить, він, напевно, самостійно, це такі чотири, п'ять, шість років, коли вже є питання тому, що дитина чітко розуміє приналежність до своєї статі. Вона чітко знає, що це хлопчик, це дівчинка. І, власне, в цей період вже має бути підґрунтя для того, щоб вона вже окремо, наприклад, якщо є братик чи сестричка, вони там умовно приймали душ або ванну, да, да, чи спільно, чи окремо.
Спільно. Угу.
І в цей час же ж у них вже з'являється питання, звідки я взялася. Так що це також досить характерно. І хочеться сказати, що такі моменти не треба придумувати про лелеку і про капусту.
Треба зразу все видавати.
Да. Да. А для дитячого такого сприйняття достатньо абсолютно того, що дитинка розвивається в мами в животику на протязі дев'яти місяців. І вона повністю закриє базову потребу її сприйнятті з часом, коли вже буде там сім-вісім років, вже буде є симпатія, дружба вже обговорюватися. Тому там вже інші моменти психологічні йдуть. Да? Але е, ось там так само буде, ну, якби вплив і батьків, тому що в цей час найбільш критична довіра, тому що в них є багато запитань, і е, навіть по статистиці, я, до речі, нещодавно дізналася, що у вісім років уже дитина якимось чином е, дізнається і про порнографію, і якийсь сексуальний досвід. І в цей час дуже важливо або е, підтримати цю розмову, бо якщо вчасно це не зробити, дитина просто уже, коли прийде час і ви хочете підняти тему сексуальності або сексу, вже буде, ну, да, я вже, да.
Скаже, я вже все знаю, не потрібно. І часто ця інформація може бути неправильна, тому що в дворі, десь в садочку, в школі вони один одному передають, а потім кажуть, слухай, мама, ти мені сказала начебто не так, бо ми з друзями вирішили, що все по-іншому.
Угу. Угу. Так, це сто відсотків, тому що це є будь-яким чином інформація, да, чи в зовнішньої, да, в зовнішніх мережах якихось, чи це в однолітки, сто відсотків, це так і є.
Тобто достовірна інформація дуже обов'язкова, але якщо батьки соромляться, чи можна до гінеколога привести, щоб все?
До гінеколога або до психолога ще також, якщо, тому що теж який момент є, да, тобто в них же ж так само з'являється і мастурбація в дев'ять-десять вже так, да, тобто вже, ну, це орієнтовний вік, це не говорить, що це сто відсотків.
Вони себе тестять, пробують, досліджують.
Досліджують, да, да, вони досліджують, вони мають знати своє тіло, свою фізіологію, і тому їм цікаво.
І за це потрібно сварити чи сказати батькам, що просто стукайте тепер до, до дівчинки в, в кімнату?
Це особистий, да, простір має бути, і вже вони самостійно, да, вже е, окремо від усіх. Якщо дитина це проводить, наприклад, якщо це менший вік, бо інколи зустрічається дитяча мастурбація, умовно, там у п'ять років, шість, так само в мене були на практиці, То просто пояснити, що це не треба робити у приміщенні, де є інші люди, що це має бути окремий простір, якщо ти дійсно цього хочеш робити, і тобі, тобі це приносить розслаблення, бо для них це не повноцінна як така мастурбація, а це розслаблення. Тобто є якийсь стресовий фактор, на який вони реагують, і саме цим методом вони можуть розслабитись. Але це не має бути закономірність. Якщо це часто, і це е, от потребує якогось додаткового уже все-таки е, впливу допомоги з боку психолога, якщо це часто і постійно на регулярній основі проводиться. Якщо це там чисто так для, е, періодично для задоволення, то зрозуміло, що це просто окремо і все. Особистий простір ніхто не відміняв.
Чи впливає це на статеве дозрівання? І чи оті гаджети, які вони вмикають і дивляться, як це все зробити, чи потім змінює їхню фізіологію?
У них взагалі, коли починається статеве дозрівання, а зараз воно починається з дев'яти років, тобто зараз помолодший вік, да, статевого дозрівання, це відбувається паралельно. Це може бути як е, через те, що формуються певні етапи стадії розвитку е, потягів. Да? Є платонічний потяг, у них формується тоді, коли вони уявляють свій ідеальний образ і хочуть, да, от, бачити цю людину, яку, да, вони собі уявили. На, е, за цією от стадією іде уже там сексуальний потяг, коли вони хочуть дотиків, обіймів, і вже тоді уже, е, да, умовно іде там еротичний потяг або ще, і вже закінчується сексом. Тому це етапи дорослішання і психіки, да? Тобто це сприйняття, і це є абсолютно нормально. Тобто вони проживають моменти і дорослішання, і, власне, сприйняття себе як повноцінної дорослої особи.
Якщо говорити вже про підлітків, які е, намагаються досліджувати себе, але можуть нашкодити.
Угу.
Саме там таке миле, що вони можуть зробити, це засипати себе блискітками, щоб було красиво, але також нашкодити, певно, мікрофлорі.
Угу. Угу.
Що ще такого зустрічалося в вашому досвіді?
У мене зустрічалися це секс-іграшки, коли е, почали практикувати, і якось так співпало, що було порушення циклу. І вона, е, дівчинка дуже зля...
Думала, що вона завагітніла.
Да, навіть не завагітніла, вона думала, що вона травмувала себе. Ага. Вона травмувала, і вона каже, в мене постійно, я не знаю, що мені робити. І для неї це була така паніка, вона каже, я, я ж нічого такого, я ж все так, як, ну, от потрібно, да, делікатно. Але для неї це був шок. Тобто вона це...
А чому тоді була затримка?
Це так співпало, просто порушення циклу. Вона тоді в той час була зміна часових поясів, і, власне, на цикл стрес, да, блокування вироблення просто нормальних піків гормонів може так просто співпасти, да, от як в даному в неї ситуації, да, виникло.
Ага. Це також впливає. Стрес.
І я її заспокоїла, і вона вже така, ну все, я то... але далі я буду практикувати. <laughs> І це в неї було.
е, але вже більш свідоміше до цього.
Дуже класно, що можна в таких дружніх стосунках бути своєю гінекологинею і все обговорити. А якщо перейти до е, перших місячних, як підготувати дитину до цього, щоб не травмувати її, адже вона не розуміє, що відбувається з нею.
Мгм. Так.
Кров, то потрібно її спинити, але чим і як?
Мгм.
Як пояснити дівчинці це?
У мене навіть було таке, я спочатку читала це в книжці, коли дівчинки виникали перші місячні, і в неї було таке відчуття, ніби вона вмирає. І, і мені хтось також з оточення розповідає цю історію, я думала, що це просто сценка.
Угу.
Ні, це мій життєвий досвід. Я дійсно думала, що я вмираю. Я бігла до мами, і в мене таке було відчуття, ніби все, життя стало. І тому важливо, от якщо є сестри, от тоді простіше, старші, да, то вони вже знають. Тобто, і зараз я на своїй практиці більше зустрічаю, що дівчата, так, я вже знаю, нам в школі розповідали, там, мені мама розповідала. Там. Тобто це таки, зазвичай у них самих є інтерес. От вони бачать подруг своїх, і в когось раніше це починається, в когось пізніше, і в них самих виникає це запитання, да, що, що це таке. І от в цей момент мама просто пояснює, і приходить час, да, і розказує про норми, про те, як застосовувати, які засоби можна, і що це абсолютно нормально. Да, що...
Тобто в багатодітних сім'ях, де є троє, як зараз бум в Україні на трьох дітей, простіше говорити про сексуальну освіту і менше відповідальності з мам і пап.
Да. Да. Да, але зараз ще є TikTok, і як дуже класно, у нас є е, сама, е, вона як інфлюенсер іде, да, і вона позиціонує себе як підліткового, да, е, саме, ну, блогера, інфлюенсера, і вона багато розповідає саме для підлітків, от всякі ось ці такі у відеоформаті, такому, знаєте, ігровому. І дуже класно. Навіть я інколи тако дивлюся, мені так цікаво, от побачити всі стереотипи, міфи вона часто розвінчує. Да.
І що там, які найголовніші міфи в дитячій гінекології?
Е, такі найголовніші це, напевно, що е, десять років це абсолютно нормально, що буде. І в п'ятнадцять це абсолютно нормально, що не треба сидіти, чекати, що от я не така, як всі. Да?
Як у дівчаток моїх подруг почалися місячні, у мене ще ні, я якась неправильна.
Так. Да, да, от у мене щось не так, я не така, як всі. Да? Ось такий більше психологічний фактор. Е, класно про, е, вона розповідає більше про вагітність, да, що може настати, і що є різні презервативи, що є жіночі, є чоловічі презервативи. І вона прям демонструє от на відео, які є вони. От показує, це дуже класно, щоб побачити дійсно от, і дослідити, да, які секс-іграшки вона також розглядає, які є. Ну, це просто потрібно, знаєте, побачити і от ви ж кажу, в такому відеоформаті. І про інформовану згоду, от так само, що має бути згода на секс, да, що це не має бути примусово, а це має бути дійсно свідомий вибір. Це, як, знаєте, як типу коротке відео, як типу з чашкою чаю. Я маю запросити тебе на чай, да? Ось, і це в такому форматі подається. Тому це і, і весело, і в той же час інформативно. Да? Ось.
І я дуже рада, що сьогодні з вами вийшла також легка розмова і Знаєте, як кажуть, проблема, якщо її замовчувати, вона нікуди не зникає.
Ні.
Тому дякуємо вам за те, що піднімаєте важливі питання для дівчаток, які в майбутньому стануть мамами і також будуть виховувати своїх вже дітей. Тому цей ланцюжок безкінечний.
Сто відсотків.
І дай Бог, щоб всі були здорові, щоб дійсно продовжувати рід найкращих українців у світі.
Да, дуже дякую вам.
Дякуємо вам за розмову. У нас в гостях була гінекологиня Наталя Олабіна. А це був рецепт здоров'я. Будьте здорові!